Так, дивіться, ось є в нас на огляді такий доволі цікавий, цікаве дерево персика. Персик. Я його буду формувати в один стовбур. Це в тому вигляді, якщо у вас мало місця на присадибних ділянках, чи взагалі мало місця, можна формувати його в один стовбур. Що я роблю? Дивіться, саме перше ми визначаємо, де в нас буде свого роду нижній ярус. Все, що дуже занизько, тобто нижче коліна. Я собі такий маю орієнтир. Ось нижче коліна я все забираю. Ось, дивіться, я все, все забрав. По-перше, буде дуже... Так воно має бути. Все. Це в нас буде ось нижній ярус. Дивіться, ось ця гілка, ця, ця, ця. Що я роблю? Я їх так при... прирізаю на наружні, на наружну бруньку. Ось так, всі по кругу. Персику ви маєте підійти до кожної гілки. Все. Піднімаємося доверху. Дивіться, у нас є ось такі потужні гілки тут, бачите? Вони набагато грубші, ніж нижній ярус. Що я роблю з ними? А я їх зрізаю, ще коротшими роблю. Я їх вже зрізаю на плодові бруньки. Ось тако, тако видно? Дивіться, дві-три бруньочки. Якщо видно, може тіню. Дві-три бруньочки тако.
Щас, щас.
А ну тако, будь ласка. Ось так, дві-три бруньочки. Це в нас будуть цвіточні почечки. Тобто, ви зрозуміли, на даний момент зараз що це в нас? Березень місяць, дев'яте число. Вони зараз у вас дуже хорошо буде їх видно. Вони вже повідставали і починають набубля... набубням... на... надуватися. <laughs> Надуватися, як шарики. Я тут роблю їх коротше. Практично я тут ці гілки зрізаю фактично на урожай, щоб ми отримали з них тільки урожай в цьому році. Раз, маємо таку, таку ситуацію. Тоненькі гілочки, такі вони нікому не потрібні. Я їх взагалі звідси забираю. Вони нам тут не потрібні, вони тільки нас будуть тінити і забирати нам наш сок. Піднімаємося вище. Така сама ситуація, дивіться. Я тут їх зрізаю теж на коротенькі, фактично на урожай. Ось дивіться. Так. І чим вище, тим вони мають бути у вас свого роду коротші. Ось так, бачите? Дивіться. Так, так, так. І тут ми перерізаємо теж центральний провідник. Бачите, що в нас оце все. Оці всі такі, що зараз набубнявили, надулися, як шарики. Це все в нас, виходить, будуть, е, будуть цвіточні почки. Це перше. Дивіться, що, що в нас від того після цієї обрізки вийшло? Я обрізав кожну гілочку, я до кожної гілочки підійшов, я її наклонився, я її прирізав. Оці всі гілки, незалежності, вони зверху, я їх прирізав, чи вони знизу були прирізані, вони нам дадуть е, новий молодий е, пагони, нові молоді пагони, на яких буде опять же, опять же, е, новий урожай. Тому е, запам'ятайте раз і назавжди, що нектаринний персик, ви маєте до нього підходити і кожну гілку прирізати. Для того, щоб, от візьмемо на прикладі цей, ми тут получимо урожай, І з цих, бо тут е, йде по бокам, е, скоріше всього, дві цвіточних, а посередині вегетативна, тобто листочок буде або гілочка, ну, скоріше за все, буде гілочка. Тут ми получимо урожай, і звідси піде нова гілка. Тобто у нас постійно будуть ось цьому ось такому габітусі цієї крони, постійно у нас буде урожай. І ми свого роду будемо стримувати завжди цю крону, і він у нас нікуди не буде тікати. Дало нові гілки, ми ось, припустимо, уявимо, що звідси пішла нова гілка. Пішла нова гілка звідси і пішла нова гілка звідси. Що я роблю? Я ось тут перерізаю на цих дві нові гілки, а дві нові гілки опять зрізаю на такі ось пеньки. І виходить, ми завжди будемо втримувати наш урожай біля стовбура. І місце ви будете, якщо у вас обмаль місця, ви будете доволі часто і густо можете посадити свої дерева, щоб мати хороший результат. Все.